А дім Вініція і дійсно був прикрашений зеленню мирту і плюща, розвішеною по стінах і над дверима. Колони були увито виноградними лозами. В атрії, де над верхнім отвором натягли для захисту від нічного холоду вовняну пурпурову завісу, видно було, як удень. Палали восьми та дванадцятиязикові світильники у формі кухонного посуду, дерев, звірят, птахів або статуй, які тримали лампи, наповнені запашною оливою, виготовлених із алебастру, з мармуру, з коринфської позолоченої міді. Не такі чудові, як той знаменитий світильник із храму Аполлона, котрим послуговувався Нерон, але красиві й вирізблені знаними майстрами. Деякі лампи були прикриті олександрійським склом або прозорими тканинами з над Інду, барви червоної, блакитної, жовтої, фіолетової. Весь атрій заповнений був різнокольоровим промінням. Усюди струмував аромат нарду, до якого звик Вініцій і який він уподобав на сході. У глибині будинку, де снували жіночі та чоловічі постаті рабів і рабинь, ясніло також світло. У триклінії стіл було накрито на чотири особи, крім Вініція та Лігії, мали вечеряти Петроній і Хрисотеміда. Вініцій у всьому слухався Петронія, котрий радив йому не йти по Лігію, а послати Атацина з здобутим у імператора дозволом, самому ж зустріти її вдома і зустріти люб'язно, навіть з ознаками почесті. «Учора ти був п'яний», – говорив йому Петроній. «Я бачив, поводився ти з нею, наче каменяр із Альбанських гір. Не будь надто наполегливий і пам'ятай, що добре вино годиться пити поволі. Знай також, що солодко жадати, але ще солодше бути жаданим». Хризотеміда мала щодо цього дещо іншу думку, проте Петроній, називаючи її своєю весталкою та голубкою, заходився пояснювати їй, яка мусить бути відмінність між вправним цирковим кучером та отроком, який уперше править квадригою. Потім, звертаючись до Вініція, мовив далі. «Здобудь її довіру, розвесели її, будь з нею великодушним. Не хотів би я бачити сумної вечері. Присягнись їй навіть Гадесом, що повернеш її до Помпонії, а там буде від тебе залежати, волітиме вона назавтра зостатися чи повернутися».
Потому, вказуючи на Хрисотеміду, додав: «Я вже п'ять років щодня приблизно в такий спосіб поводжуся з цією полохливою горлицею і не можу поскаржитися на її суворість». Хрисотеміда вдарила його у відповідь віялом із павичого пір'я і мовила: «Чи ж я не опиралася, сатире? З огляду на мого попередника, чи не був ти біля моїх ніг, щоби на їх пальці надівати персні?» Хрисотеміда поглянула мимоволі на свої ноги. На пальцях полискувало справді іскрами коштовне каміння, і обоє вони розсміялися. Але Вініцій не слухав їхньої суперечки. Серце його билося неспокійно під візерунчатими шатами сирійського жерця, в які він вбрався для зустрічі з Лігією. «Вже мали вийти з палацу», – сказав, ніби мовлячи сам до себе. «Мали вийти», – відповів Петроній. «Можу тим часом розповісти про віщування Аполлона Тіанського або ту історію про Руфина, котру я не пам'ятаю, чому не доказав». Але Вініція так само мало обходив Аполлон Тіанський, як і історія Руфина. Думки його були з Лігією, і хоч відчував, що краще було б зустріти її в домі, ніж йти в ролі судового стражника, жалкував, одначе, хвилинами, що не пішов. Бо міг би раніше побачити Лігію і сидіти коло неї в темряві у двомісних ношах. Тим часом раби внесли триноги, прикрашені баранячими головами, бронзові посудини з розжареним вугіллям, на які почали сипати малі грудочки мири й нарду. «Вже звертаю до Карин», – мовив знову Вініцій. «Він не витримає, вибіжить назустріч і ще з ними розминеться», – вигукнула Хрисотеміда. Вініцій усміхнувся бездумно і сказав: «Ясна річ, витримаю», але почав ворушити ніздрями і сопіти, на що Петроній здвигнув плечима. «Нема в нім філософа і на сестерці», – сказав він, – «і ніколи не зробити з цього сина Марса людини». Вініцій навіть не почув. Вони вже в Каринах. А вони й справді вже повернули на Карини. Раби лампадарії йшли попереду, інші подисекви обабіч нош, а Тацин рухався позаду, спостерігаючи за ходою. Але посувалися поволі, бо ліхтарі в зовсім неосвітленому місті погано показували дорогу. До того ж вулиці поблизу палацу були порожні, лише де-не-де якийсь перехожий рухався з ліхтарем, але далі відчувалося незвичне пожвавлення. Майже з кожним провулком виходили люди по троє, по четверо, всі без факелів, усі в темних плащах. Деякі йшли разом із процесією, змішуючись із рабами, інші, численніші гурти заходилися спереду. Деякі тинялися, як п'яні. Часом рухатися ставало так важко, що лампадарії починали волати: «Дорогу для шляхетного трибуна Марка Вініція!»
Лігія бачила з розсунутих фіранок ці темні гурти і почала тремтіти від зворушення. Охоплювали її поперемінно то надія, то тривога. Це він. Це Урс і християни. Це станеться вже зараз, мовила тремтячими вустами. О Христос, допоможи! О Христос, спаси! Але й Атацин, який не зважав спершу на це незвичне вуличне пожвавлення, почав урешті непокоїтися. Було в тому щось дивне. Лампадарі мусили щоразу частіше волати «Дорогу для нож шляхетного трибуна». З боків невідомі люди натискали так на ноші, що Атацин наказав рабам одганяти їх киями. Раптовий крик учинився попереду процесії, і за хвилину погасли всі вогні. Біля нош учинилася товкнеча, метушня і бійка. Атацин зрозумів, то був напад. І, зрозумівши, злякався. Всім було відомо, що імператор для забави бешкетує із загоном августіанів і на Субурі, і в інших кутках міста. Відомо було, що часом навіть приносив із цих нічних мандрів гулі й синці, але хто захищався, йшов на смерть, хоч би й був сенатором. Казарма нічних вартових, чиїм обов'язком було охороняти місто, була розташована неподалік, але в таких випадках вони удавали з себе глухих і сліпих. Тим часом біля нош вирувало. Люди почали битися, падали з ніг, топтали одне одного. Атацина осяяла думка, що передусім треба рятувати Лігію й себе, а решту полишити на розсуд долі. Витягнувши її з нош, підхопив однією рукою і спробував зникнути в темряві. Але Лігія закричала: «Урсе! Урсе!» Її біле вбрання легко було розгледіти. Тож Атацин другою вільною рукою почав гарячково накривати її своїм плащем, як раптом жахливі обценьки схопили його шию, а на голову йому впала, мов камінь, величезна ніщівна маса. Він упав через мить, як віл під ударом обуха біля вівтаря Юпітера. Більшість рабів лежали на землі або намагалися рятуватись, розбиваючись у темряві о товсті мури. Лишилися на місці тільки потрощені в сум'ятті ноші. Урс ніс Лігію Субуру, товариші його рухалися за ним, поступово розсіюючись дорогою в різнобіч. Але раби почали збиратися біля будинку Вініція і радитися. Не сміли війти. По короткій нараді повернулися на місце сутички, де знайшли кілька мертвих тіл, а між ними Атацина. Той здригався ще, але по хвилинній сильній конвульсії витягнувся і лишився непорушним.
Тоді забрали його і повернулися знову до брами. Треба було, одначе, повідомити володарю про те, що сталося. Гулон хай скаже, зашепотіло кілька голосів. Кров у нього, як у нас на лиці, і володар любить його, Гулону безпечніше за інших. І германець Гулон, старий раб, який колись винянчив Вініція і успадкований був ним од матері, сестри Петронія, мовив: «Я скажу, але підемо всі. Хай не на мене одного впаде його гнів». Вініцій почав уже зовсім дратуватися. Петроній і Христеміда посміювалися з нього, але він ступав швидким кроком по атрію, повторюючи: «Вже мусить бути, вже мусили бути». І хотів іти, а ті обоє стримували його. Але раптом у передпокої почулися кроки, і до атрію ввалилися юрбою раби, а ставши швидко під стіною, піднесли руки догори і заволали зляканими голосами. А. Вініцій кинувся до них. «Де Лігія?» – закричав страшним зміненим голосом. А. Тут Гулон висунувся наперед зі своїм закривавленим обличчям, волаючи поквапно й жалібно: «Ось кров, володарю, оборонялися ми! Ось кров, володарю, ось кров!» Але не встиг договорити, як Вініцій схопив бронзовий світильник і одним ударом розбив рабові череп, потім, стиснувши свою голову руками, вчепився пальцями волосся, повторюючи: «Мемізерум, мемізерум». Обличчя його посиніло, очі закотилися під лоба, піна виступила на волосся. «Різок!» – проревів урешті нелюдським голосом. «Володарю, а, змилуйся!» – стогнали раби. Але Петроній підвівся з гидливим виразом на обличчі. «Ходімо, Хрисотемідо», – сказав. «Якщо хочеш дивитися на м'ясо, я накажу розбити ятку різника в каринах». І, вийшовши із атрію, в усьому ж будинку, прикрашеному зеленю плюща й готовому до учти, розлягалися по хвилині стогони та свист різок, які тривали майже до ранку.